Це свідомий вибір якраз майданівців, тому що боролися проти засилля партійців, боролися проти бюрократів, боролися проти того, щоб до влади верталися ті люди, які були при владі десятиліттями. І коли в оцей створений діючий зараз люстраційний комітет ввійшли повально більшість представники політичних партій, причому таких політичних партій, які були при владі, чиновники з десятилітнім досвідом, то перебувати з ними і працювати з ними, чи шукати з ними якийсь діалог не має абсолютно ніякого сенсу, тому що ці люди вони не здатні змінитися. І відповідно систему вони змінити теж не можуть.
А що, на твою думку, потрібно поміняти, чи які принципи діяльності цього комітету вести, щоб все ж таки люстрація на Рівненщині відбувалася, ну, і мала таку довіру громади?
Перш за все, повинні бути чіткі критерії. Люстрацію повинні робити не конкретні люди, а люстрація повинна відбуватися згідно певних правил. Тобто потрібно напрацювати оці правила, вимоги до конкретних посадовців, які приходять на посаду, і абсолютно прозоро, абсолютно однакових умовах всі ставити. Тобто, коли кожен посадовець буде перед однаковими умовами, коли до кожного посадовця будуть застосовуватись ті самі правила, тоді це буде мати сенс. Коли це буде відкрито, прозоро, коли люди будуть розуміти, що, для чого, в якій послідовності роблять і який результат. Ну і плюс головним є механізм якоїсь активності. Тобто, якщо навіть люди скажуть, що ця людина нам не підходить, а цю людину призначать, то громада має відстоювати свій вибір, а не просто сидіти і казати, яка погана влада. Інакше ніякий люстраційний комітет, ніякі реформи не мають сенсу, якщо громада не готова відстоювати свою думку.
А як активізувати громаду? Чи як вона має <laughs> що має статися, щоб вона стала активною?
Ну, час показує, що люди активізовуються потрошку самі.
Чи чому?
Цей процес дуже повільний, хотілося б, щоб він відбувався швидше, але якщо порівняти ті події, які відбувалися раніше, і те, як процеси зараз відбуваються, то зараз уже набагато більше людей готові якось відстоювати свої права і беруть активну участь, ніж це було раніше. Тобто, якщо раніше на акції, наприклад, по пагорбу Слави, по Ліону збиралося декілька чоловік, то зараз їх вже є декілька десятків. Сподіваюся, що через рік їх буде декілька сотень, там, через 2 роки декілька тисяч.